Привіт, дівчатка! Цей урок у нас буде присвячений з вами інструментам, якими працюю я, і відразу скажу вам, що від вашого інструменту буде залежати якість вашого манікюру. Тобто ви маєте розуміти, якщо у вас неякісний інструмент, у вас буде неякісний і манікюр. Яку б техніку ви не навчилися, не побачили, да, зробивши її, відразу попереджаю, неякісними інструментами. Отже, передивіться, будь ласка, перед тим, як ви приступите до моєї техніки. Чому цей урок він окремо виведений? Для того, щоб був у вас хороший результат. А результат буде тільки тоді, коли ви відпрацюєте техніку один в один, яку я показую, і в один в один на тих інструментах, якими я працюю. Тому що це вже все відпрацьовано і доведено до результату. Розпочнемо з такого інструменту, який називається пушер. Я обожнюю ось цей пушер, він вже давно у мене, мабуть, рік, а то і два я їм працюю. Це Експерт 90/2. Чому він мені зручний? Тому що тут, як бачимо, лопатка така, ну, тобто така широченька, і нею дуже зручно подвигати кутикулу, коли ви саме фарбуєте гель-лаком, базою чи гелем і хочете встик до кутикули. Тобто вона така і не мала, і не велика, вам буквально таких два рухи, і ви все гарненько двинете. Чим краще двинете, ви знаєте, да, тим ближче встик до кутикули у вас ляже матеріал. З іншої сторони, ось така лопаточка у вигляді апельсинової палочки. От, і також за допомогою неї дуже зручно відкривати карман. От, я і часто використовую апельсинову палочку. Ось такого плану апельсинову паличку я беру, також використовую для кращого відкриття карману. Вона, скажімо так, дерев'яна, і у неї, скажімо так, м'якше все одно, якщо ви відкриваєте карман і обережненько так хочете це зробити, але ми все одно є у нас контакт з нігтєвою пластиною та шкірою. І особливо, коли чутлива шкіра і дуже тонесенька, я використовую апельсинову паличку. Взагалі дуже часто беру одну апельсинову паличку індивідуально на одні ручки, на одного клієнта. Далі, що стосується ножничок.
Ножнички я, звичайно ж таки, також беру найкращі, найкращі, найтонші, от, з тоненьким і гострим лезо. Від торгової марочки це у нас Staleks, ексклюзив. От, я не беру ножнички такі по типу Classic, там, ну, смарти також не люблю. Ну, ще можуть бути експерти, тому що вони мають більш таке грубше полотно, і вони не так акуратно з ними можна працювати зі шкірою. Тут, як бачимо, тонесеньке полотно, має такий невеличкий вигин натуральний, щоб нам краще було робити рівнесенький зріз кутикули непреривний. Тому я використовую дуже часто при манікюрі, хоча комбінований манікюр я вже рідко роблю, більш працюю з апаратним, але все одно і на курсах показую, що беріть самі найкращі ножнички, ви не прогадаєте. Це так як гострий нож. Чим гостріше, тим краще їм різати. Ось, наприклад, для порівняння вам ножнички Smart, трішки така бюджетніша серія торгової марочки Staleks. І ось бачите, тобто лезо, по-перше, воно має більший вигин, що може навіть такі робити, знаєте, як полумісяці кутикули, от, занадто. І полотно грубше, як ми бачимо, з цієї сторони воно грубше, і, як бачимо, з цієї сторони, з бокової, також воно грубше. Далі, коли я працюю в техніці і комбінованого манікюру, і апаратного, використовую фрези. Зараз я обираю Rich Color, торгову марочку, дуже класна. От, вони такі мають стіки індивідуальні, все закрито, упаковано герметично. Це по-перше. По-друге, у них хороша розміточка фрез. От вони навіть тут розмітку таку роблять, якщо вам, може, блікує, і на самій ніжці фрези. От, і, ну, на упаковочці, от бачите, і на самій ніжці фрези. Також, щоб було вам зручно, ну, по типу глянути, що то за фреза, маркировка. Ось, бачите?
Отже, я використовую такі фрези, коротке плам'я називають, або ще в народі почка. Ось таку почку і ось таку почку. Це також фреза називається почечка. Це у нас 21, от, а ось тут у нас 40. Цією фрезою можна, до речі, дуже класно також зробити апаратний манікюр однією фрезою. Ось оцією однією. Можна брати для огрубілої шкіри синій комірець, а можна брати і червоний комірець. Також я використовую ще таку почечку із червоним комірцем. У кого така тонесенька кутикула, зовсім така ніжна, то я беру фрезу із червоним комірцем. Ось. Часто, найчастіше синім, але коли в мене такі тоненька шкіра рук в клієнта, я використовую з червоним комірцем. Значить, потім у нас такі йдуть фрези плам'я. Такі вони йдуть класичні, стандартні. Це 25, 2 25. Ну, ще часто використовую 21 або 23. Вони трішки йдуть вужчі. Це такого великого значення немає, от, будете просто для себе знати. От, маркировочка 243 у Rich Color 025R. І або 23 беру, або 21. Тобто класичне плам'я це щодо для відкриття, зачищення, вірніше, вибачте, кармана і виглажую проксимальну складку, а також бокові валіки. Використовую і для комбі-манікюру, і для апаратного манікюру. Коли саме роблю я вже апаратний манікюр, я використовую фрези шар діаметр 40. Спеціально вам так взяла таку на магазині тістер такий, блістер, для того, щоб показати, яку маркировочку я беру. 40, не більше, тому що за великий шар вам не буде видно зріз, потім на практиці я вам покажу. От, кутикули, ну, не буде видно зріз, скажімо так. Ви все вже зрозумієте на самій практиці, коли я вам буду показувати техніку апаратного манікюру. Ось, тобто це інструменти для комбінованого апаратного манікюру і чоловічого. І ще використовую дуже рідко на кожиці На кожиці беру будь-якої марки, ви можете, не буду вас прив'язувати, брати і Olton, тобто на кожиці, і можна брати Staleks, але таке, щоб робоче полотно не було більше, аніж 5-7 мм. Там чим більше, його використовують для педикюру. 5-7 мм. Ось такі на кожиці, щоб десь там доопрацювати при техніці комбі-манікюру. Ось на кожиці також маєте мати собі для роботи. Так, і ще хочу вам показати ось такий шліфовщик. Це коли я просто роблю техніку манікюру, от, і зашліфовую кутикулу, щоб шкіра блистіла і така була, знаєте, глянцева. Тобто, коли я роблю вже покриття, я шліфовщик, чесно скажу вам, не використовую. Ви потім побачите, що, в принципі, за допомогою кератолітика і за допомогою правильної техніки комбі-манікюру та апаратного манікюру вам, так скажемо, необхідно буде шліфовщик. По-перше, це і час займає, але якщо ви робите просто комбі-манікюр там чи апаратний і без покриття, то, в принципі, шліфовщик гарна річ, щоб зашліфувати саму шкіру. Так, і потім це все діло, особливо коли я роблю там комбі чи апаратний з покриттям чи без покриття, в чистоту все зробили, і люблю сфотографувати, звичайно ж таки, покажу, як я фотографую за допомогою ось такої макрокамери. Ось за допомогою такої макрокамери можна зробити прикольні такі класні фото для свого блогу, для того, щоб потім сторіночка вам приносила більше клієнтів, побачивши ваші класні чисті манікюри, просто манікюр чи з покриттям, чи нарощення. Все залежить від чистоти манікюру, так? От, тобто можете от подивитися, ви можете знайти макрокамеру по цим позначкам. Макрокамера, вона без фірми, просто потрібно знати ось тут характеристику цієї макрокамери, тобто 0,45 розширення її, цієї макрокамери. От. І ще одну використовую макрокамеру, найчастіше для відео, але також роблю і фото. Це ось характеристика макрокамери від 30 до 120 мм можна знімати, HD Macro Lens. Також йде вона без Без фірми, от, немає торгової марки, просто замовила її через інтернет. Ось, але її можна, кажу ж, їх можна знайти по цим ось характеристикам. Отже, дівчатка, познайомила вас з інструментами, і тепер давайте перейдемо з вами до практичних уроків.